На Рівненщині затримали злочинну групу, яка тонами викрадала дизпаливо. Про це повідомили в обласному управлінні міліції. Щоб не привертати увагу, зловмисники маскувались під фермерів. Для цього у селі Гільча Здолбунівського району орендували фермерське господарство для розведення елітної породи свиней. Та насправді, кажуть правоохоронці, псевдофермери качали дизпаливо з нафтопроводу «Дружба».
Під прикриттям фермерського господарства був, був зроблений відвід, де був схований шланг високого тиску з манометром. Все було наладжено, відладжено і відбор проводився до тих пір, поки йшла перекачка. Як тільки тиск падав в трубі, вони автоматично закривали кран несанкціонованого відбору.
Скільки дизпалива вдалося викачати зловмисникам, зараз встановлюють правоохоронці. Та мова йде про не одну тонну. При обшуку оперативники відшукали дві тисячі літрів уже викачаного палива, готового до транспортування.
Автомобіль, мікроавтобус «Спринтер» привозив корм, а також е, свиней з Волині, тобто каталися в одну сторону, а під цим всім сховано було е, ємкостя, де перевозилося дизельне пальне. Дана група здійснювала три відбори дизельного пального, де чітко розподілені ролі. Є організатор, є виконавці і є е, водій, який збував викрадене пальне на території Волинської області.
На фермі оперативники затримали трьох молодиків з Волинської області. Та вони лише виконавці, кажуть правоохоронці. Затримані розповідають, що мали чіткі вказівки, як і що робити, та про те, що це незаконно, навіть не здогадувались.
Як саме це відбувалося? Що вам сказали, як вас забрали її?
Прикрутить, откру- е, відкрить.
Що саме прикрутити, як відкрити?
Шланг прикрутить до шланги, відкрить кран.
Звідки той шланг йшов?
Звідки, я не знаю, що. Зі стіни.
А що ще?
Як ви думаєте, звідки він йшов? Ваша думка?
Ну, даже не знаю, я ж там нічого ще приблизно не знав, що тут таке буде. Від реалізації ми нічого не, не мали. Ми не знали, що за, за реалізація взагалі. Нам була установлена зарплата в місяць чотири тисячі гривень.
Кожному.
Ну да.
То ви не догадувалися, що це щось незаконне, якщо вас так інструктували?
Даже приблизно не догадувався. Ну, у нас же ж там в Камінь-Каширську такого не було, я ж приїхав сюди на роботу по поросята.
У міліції переконані, що мають справу з організованою злочинною групою. Тож зараз головні зусилля правоохоронці направляють на пошуки її організатора. Найближчим часом за фактом крадіжок дизпалива буде порушена кримінальна справа.